Так, залишається одна секунда і все, поїхали. Так, мені дуже цікаво, яка буде обнова, тому чекаємо. Так, поки що чорний екран. О, все починається. Так, НЛО. Угу. Воно врізається сюди. Будуть пришельці чи що? Ага, оце така карта буде, де вибирати карти. Блін, це дуже гарно і дуже класно. Так, виходить головний бос. Так, дивимося. І що далі? Знову чорний екран. А, все? Закінчилось. Так, тут якийсь паркур. Можна пройти. Так, яма якась. <clears throat> Battle Pass. О, дають плюша такого класу. Так, забираємо. О, годлі класні. Тут, як завжди, дорого, Mystery Box також класний. Так, ну давайте тоді пройдемо паркур. Все-таки він тут. А, ну тут просто нікелі стоїть. Угу, тут ніяк вверх не попасти. Так, ну окей. Ось цю фігню зробили, просто ненавиджу її тепер. Було в сто раз класніше, а зараз зробили якусь фігню. Так, давайте сфоткаємось з подружкою. Ось так прикольненько. Мені подобаються ці плюші, вони такі мілашки. Далі тут годлі. Далі якийсь колодязь. З нього вилазять миші. Цікаво. Далі тут є якісь кнопки. А, все, раунд почався. О, я мардер. Так, давайте зіграємо каточку за мардера, тому що все-таки мені не так часто щастить на ролі, коли 11 людей на карті. Тому давайте. Зараз я отримую ніж. <coughs> Так, вибачте трохи за мій голос, я хвора. Так, давайте відразу вб'ємо. Так, чого в мене воно не вбилось, окей. Давайте пошукаємо інших людей. Так, ось хлопчик. Так, погнали далі. Дівчинку зараз якось вбити. Ладно, дівчинка не виходить, тому погнали за хлопцем. Так, біжу. Так, вбила дівчинку. Зараз вб'ю цього хлопця. А може вб'ю. Мене застрелили, блін, я навіть не бачила, що ззаді хтось в мене є. Так, випала моя улюблена карта фермерська, я просто її обожнювала. Так, я зомбі, тому зараз будемо заражати. Просто це такий вайб минулих років, тому що я цю карту просто раніше обожнювала. Так, ну я не завжди люблю бути зомбі, я більш люблю оцим бути, блін, мене вбили. Тому зараз будемо заражати усіх. Так, я тут бачу дівчинку, я якось будто швидше бігаю. Мене знову пристрелили, капець.
Так, давайте зараз вже нормально переможемо. Так, зараз треба нам заразити якусь людину. О, дівчинка ось цю. Давайте її заразимо якось. Я її заразила? О, все, я її заразила нарешті. Так, біжимо, біжимо далі. Я бачу ще одну дівчинку, але я її стопудов заражу, тому що вона якась будто нубік. О, тут мені ще дівчинка допомогла. Коротше, ми її заразили. Далі цей пацан, він якийсь прошка, <laughs> я його не люблю. Тому давайте. Блін, мене інша людина пристрелила. О, я на криші. Так, ось тут людина. Блін, як? Чому я до неї не достала так? Ну зараз я її точно переможу. В зомбі візьму. Так, ну, господи, все, нарешті. Так, біжимо далі, шукати інших людей. Так, ну тут уже майже всі зомбі, я людей майже і не бачу. Давайте кудись наверх, на кришу заберемося. Зараз ми обійдемо з іншої сторони її. Так, а, все, всіх заразили інші люди. Так, я стала шерифом. Мені якось сьогодні дуже везе на ролі, тому що я не все знімаю, але в мене куча ролей випадає сьогодні. Так, моя подруга стала мардером, тому треба жити, жити і вбивати їх. Так, ну я поки стріляю. Блін, я не попадаю. Ну, зараз буде догонялочка, тому що і я не нуб, та й вона достатньо про, тому <laughs> зараз ми будемо просто пвпхатися дуже довго. Так, ну я її тут чекаю. Якось я її не бачу. Так, о, я зараз телепортнуся. Опа, все, телепортнулась. Так, тепер біжимо сюди і ось тут будемо її чекати, тому що ось тут, як на мене, найбезопасніше, найбезпечніше, тому чекаємо її. Поки позбираємо цукерочки, тому що мені обнова дуже сподобалась, і я хочу пройти, напевно, весь пас, але я знаю, що я 100% його не зможу пройти, тому хоча б пройти десь до 20-ї ячейки. Так, ну поки збираємо і чекаємо її. Так, я її бачу. О, я попала! Все, клас, перемога. Так, зараз я поставлю гробик такий. Все, клас.
Так, в цьому раунді я стала мардером, тому зараз спробуємо виграти, але це не точно. Так, перша людина, вбиваємо. Так, блін, я трошки застряла. Чесно, обожнюю цю карту і не обожнюю. Не знаю, якось тут дуже багато якихось деталей, тут дуже важко пройти, тому що ти постійно застряєш тут. Так, давайте поки цукерочку пособираємо, все-таки обнова і для цього, можна так сказати. Так, спускаємось в підвал, заходимо сюди. Цукерки знову збираємо. Так, ну якось я людей вже не бачу, я побачила одну людину і все. Так, ось цю кімнатку обожнюю, там очі. Так, бачу людей. Так. Біжу за Солі, за своєю подругою. Так, ну вона прошка, я її не вб'ю 100%, але не знаю. Так, біжимо.
Так, боже, це будуть зараз поганялки 3000 років. Так, ну блін, як? Я взагалі в неї не попадаю. Я прям біля неї, але не можу її вбити. Так, попригуньки ми тут пригаємо. На бомбу взяла. Так, я також <laughs> спробую пригати. Тут шериф просто стоїть, реально. Так, блін, вона схватила пістолет. Все, я тут вже помру. Так, ну давайте спробуємо все-таки перемогти. Так. Я не попадаю. Якось не виходить попасти. Так. Біжимо, виходимо звідси і спробуємо в неї стріляти. Напевно, мене зараз приб'є. О, да. Блін, ну, класно, що вона мене перемогла. Ну, було б прикольніше, якби я сюди прям впала. Блін, мене хтось там топчить, фос.